Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Керівник американського фонду «Центр допомоги Україні у США» Олексій Прокопенко подарував міністрові закордонних справ Угорщини Петеру Сіярто фрагмент російського танка, знищеного під час битви за Київ. Це зроблено в Росії, а спалено і перероблено в Україні. Носіть це як брелок з ключами від свого дому, щоб не забути, що таке російський терор. Будь ласка, пам'ятайте уроки історії і те, що несли радянські танки на вулицях Будапешта 1956 року, сказав Прокопенко, передаючи сувенір Сіярто. Зустріч відбулася під час європейської конференції в Гарвардському університеті, штат Массачусетс, за участю європейських дипломатів та посадовців, студентів і науковців зі США та Євросоюзу. У коментарі «Європейській правді» Прокопенко розповів, що Сіярто стримано і дипломатично відреагував на подарований сувенір. Міністр підкреслював, що його країна прагне миру в Україні, але я не чув від нього слова «перемога». Також Сіярто нагадав, що добре пам'ятає уроки 1956 року і що його родина теж відчувала на собі ті події, сказав Прокопенко. Крім того, за його словами, Сіярто додав, що Угорщина піклується про українських біженців, яких в країні проживає близько мільйона. Сам Сіярто раніше заявив, що вважає несправедливими, що на угорську владу навішують ярлик друзів Путіна, хоча насправді вона просто порушує стратегічні питання. Сіярто, як і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, часто виступають із заявами, що суперечать європейській політиці щодо України. Нагадаємо, що напередодні глава МЗС Угорщини Петер Сіярто дав інтерв'ю російським ЗМІ, в якому пояснив рішення Будапешту розблокувати допомогу Україні від ЄС в розмірі 50 мільярдів євро. Повідомляється, що Угорщина мала три головні умови для розблокування допомоги. Перша: гроші не мають бути витрачені на військові поставки Україні зброї. Угорщина ніколи не брала і ніколи не братиме участі в жодних діях, спрямованих на постачання зброї в Україну. Просто тому, що ми вважаємо, що чим більше зброї постачатиметься в Україну, тим довше триватиме війна, і чим довше триватиме війна, тим більше буде руйнувань і більше людей загине, сказав Сіярто. Ще одна вимога, за словами Сіярто, це те, що заморожені кошти Угорщини не мають передавати Україні. Ми дали зрозуміти, що не повинно так трапитися, щоб кошти, які заморожені та мають бути спрямовані в Угорщину, за європейськими правилами опинилися в Україні. По суті, для нас це не варіант. І ми отримали гарантії, що активи або кошти, які були заморожені для Угорщини, зараз частково розблокуються і не будуть відправлені в Україну. У нас є на це гарантії, зазначив глава МЗС Угорщини. Останньою вимогою Угорщини було встановлення контролю за виділену допомогу. За словами Сіярто, Будапешт вимагав створити механізм контролю витраченої допомоги Києву. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.